Ще до повномасштабного вторгнення криворізькі бійці Національної гвардії України боронили країну від російських зазіхань на східному напрямку і продовжили давати відсіч окупантам під час Великої війни. Зокрема, захищали і рідне Криворіжжя, і звільняли населені пункти правобережної Херсонщини. Тож бойовий досвід мають неабиякий. Цими знаннями, які здобувалися не на теорії, а безпосередньо на фронті, і запросили поділитися з курсантами К Н Н І Донецького національного університету внутрішніх справ.
В цій ситуації може оказатися е, любий з вас. Фізичний розвиток, потім озброєння. Ви вивчаєте озброєння. Працювати ти повинен зовсім зі всього, все, що є. Тобто знати свою техніку, яку нам зараз е, пос- е, постачає е, західні страни, та техніку проти- противника також ви всі повинні знати її. Тобто зараз є час, і це треба вчитися, це треба знати.
Нацгвардійці розповіли про перші дні повномасштабної війни, що робили в цей момент, аби не дати ворогу просунутися далі, та ділилися, які вміння ще потрібні на полі бою. Одна із тих, хто прийшов послухати про такі важливі речі, курсантка Дар'я. Дівчина вже відвідувала схожі заходи разом з однокурсниками, тож підходила до військових із запитаннями навіть вже після завершення.
Почула багато цікавого про передову, про життя на передовій, про те, як важливо займатися спортом, тому що фізична підготовка – це все-таки важливо, навіть якщо ти не участвуєш у бойових діях. Також я почула про те, що медицина – це також дуже важливо і поліцейським, так як і курсантам, то я вважаю, що це буде більш правильно готувати нас до якихось дій.
Нацгвардійці зізнаються, завжди за нагоди спілкуються із молодим поколінням українців та діляться своїм досвідом. Кажуть, така взаємодія просто необхідна, тим паче у воєнний час. Переконався цьому і один із бійців ен ге у, який прийшов в якості спікера.
Всі, ну, були заінтересовані. Коли ділишся опитом, воно лучше всього доходить. То, що воно десь там щось написано колись, воно читаєш, ти не завжди правильно це можеш поняти. А коли людина розказує, вона може уточнити на якомусь моменті щось, і тоді воно лучше понятно, лучше виходить. Виїжджали раніше до повномасштабних дій в Донецьку область, там і застали війну. Ну, звільняли Херсонщину.
На сьогоднішній урок мужності завітало до сотні курсантів, а от проводять такі заходи патріотично-воєнного спрямування в стінах навчального закладу щонайменше раз на місяць. Пояснюють таку необхідність тим, що сьогодні курсанти ще навчаються, а завтра можуть вже захищати країну.
Не лише проводяться вони представниками Національної гвардії. На минулому тижні був День добровольця, ми при-, ми запрошували територіальну оборону нашого міста. Вони теж приїжджали з певною технікою, з певною зброєю, розповідали курсантам в рамках, в рамках військово-патріотичного виховання про свої задачі, про свої функції, те, чим вони займаються сьогодні на теперішній час.
Надалі в К Н Н І Донецького національного університету внутрішніх справ проводитимуть ще подібні заходи. Із найближчих планах запросити бійців Збройних сил України. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.